Так, для тих, хто зацікавився, як зробити таку панель. Взяв я таку от ламінатну дошку, ззаду наклеїв отаку от сітку. Це звичайна будівельна сітка. Тут я пробував на пробу грубшу сітку, вона пішла, наклеїлась. А в реальності клею ось таку простішу. І от її можна бачити, оту сітку отут, якщо воно не фонить. Так, наклеївся, сітка наклеюється на звичайний будівельний лак. Пізніше кожен фотоелемент, після того як був пропаяний, теж був покритий лаком. Спочатку з однієї сторони, потім з другої. Як була пропаяна, мається на увазі ось ця одна полоса. От. Тоді дозволяє нам наклейка, проклейка лаком дозволяє трошки легше не боятися при монтажі. Потім знову йде наклейка на той самий лак. Бо тут дехто робить скло знизу, дехто потім ставить зверху, дві четвірки скло, всередину якийсь суперкрутий герметик, який потім застиває. Я так вважаю, що скло трохи поглинає сонячні промені і ще той герметик шар, і, напевно, потужність падає. От. А в мене такий бюджетний варіант на пробу. Значить, звичайно, що якщо буде град, воно, напевно, не витримає. Так, от дивимося, бачите, як би ти не старався, виходить. Але <laughs> тут навіть амортизація є. От. Проклеєні. Є ліпші варіанти, є гірші. Тут лак чомусь став матовий, вчора був. Вологість пішла, я не замітив, треба буде перефарбувати. Думаю, що нічого страшного, <clears throat> на швидкість не впливає. Ну і ззаді стандартно. Бачимо ламінати. Три штуки з'єднані. І <laughs> тут, як не крути, ось така от зетка мусить бути, тому що це найкращий варіант. Дві рейки горизонтально і одну навхрест. Ну це не зет, це зет на виворіт спеціально зроблено, щоб воно було як одна площина. От. Як бачимо, лампочка світить вже довший час. Я спеціально хочу її трошки прожарити, тому що під час роботи панель нагрівається. Якраз там під лак. Лак той, що під нею, ось тут остиває. Так, до речі, ще треба було прихопити тим клеєм.
Китайським тим, що з пістолета нагрівається. От. Але, як бачите, от дивіться, вона жива. В деяких місцях вона жива. Ну, я всім рекомендую знизу і зверху покрити лаком. Це зовсім інша розмова. Хоча навіть при такому, зі 40 штук я ледве нашкріб 32 штуки, тому що 3 штуки було, все гарно виглядало, а коли їх міряв тестером, вони взагалі були як пробиті, по нулях. <clears throat> Деякі ломалися, деякі хрупали, просто вже під час монтажу приходилось заміняти, можна сказати, на льоту. Я думав, що з 40 штук я зроблю 36, а тут не вийшло, <laughs> ледве на 32. Ну, можливо, другий раз, як буду старатися, зроблю краще. Хоча ще не знаю, чи вартує воно таке, чи не вартує. Висновки будуть зроблені пізніше. Лампочка зараз, коли світиться, показує 16,4 вольта. <clears throat> Значить, якщо зняти лампочку, там і більше буде. Ну все.